Неспроможність тримати стрій, своє понад усе, понад колективне – це головна проблема українців. І сьогодні стрім про РРО, про те, що норми, запроваджені владою, вступають в силу. Однак уже один поперед одного наші колеги спішать, біжать, щоб пришивати мереживо, ставити родзинки на тортик і тим самим лиють воду на млин влади. Фактично на сьогоднішній день ще немає штрафів, немає серйозних контрольних заходів, принаймні я не чув про таку інформацію. Однак уже багато ініціатив і в наших вайбер-групах, і мені скидають в особисте ініціативи, якими намагаються впросити владу, щоб видозмінити запровадження РРО, вивівши з-під нього чи певні групи товарів, аргументуючи, що це соціально важливі товари, які потребують, чи певні категорії населення, як то учасники АТО, учасники бойових дій, які в мирному житті займаються підприємництвом, чи перекладання відповідальності ведення РРО і в самого РРО на інший, більший бізнес, ну, зокрема там ініціативи щодо обов'язку видавати фіскальні чеки Новій пошті, Розетки і іншим, а натомість відмінити цю необхідність для мікропідприємців. Плюс ще ряд ініціатив щодо визначення розрахункових операцій, скасування РРО для операцій, які проводяться з картками на підставі того, що звіт відповідний фінансовий можна подавати випискою з банку і так далі і тому подібне. В чому проблема цього всього? Ну, до речі, багато ініціатив, вони мене особисто влаштовують, але я розумію, що це в короткотерміновій перспективі. В довготерміновій перспективі влада – це паразитарна надбудова, яка хоче порахувати всі наші гроші, не тільки порахувати, а створити можливість їх у необхідний для неї момент забрати ці гроші у нас. Натомість нічого не робить для покращення, полегшення бізнес-ініціативи, підприємницького середовища, не кажучи вже про те, що не звітується перед нами, перед суспільством. Позиція повинна бути однозначна, і вона єдиновірна, єдиноправильна. РРО – це п'яте колесо до воза. РРО не потрібне взагалі. Це інструмент корупційного тиску, впливу, контролю, репресій для бізнесу. Саме тому немає обов'язку ведення реєстраторів розрахункових операцій або касових апаратів в Сполучених Штатах Америки? Немає. І там процвітає економіка, туди спішить вся бізнес-ініціатива, і це правильно. Якщо ми ведемося, і більшість, на жаль, наших колег не вміють тримати стрій, не вміють тримати стрій, не вміють триматися і до останнього битися за свою позицію, що ніякого РРО взагалі для бізнесу, не тільки для маленького, взагалі для бізнесу в США немає зобов'язання використовувати РРО у будь-якого бізнесу, незалежності від розміру. Касовий апарат був придуманий для контролю у 19 столітті, до речі, в Сполучених Штатах Америки, для контролю власних працівників, найнятих продавців, власником бізнесу. А влада, і виходячи по цій логіці, тепер вважає, що ми найняті продавці у неї, якщо вона хоче нас контролювати через касовий апарат, виходить ще так. Насправді ж, навпаки, влада є нанята нами для керування державою, для побудови більш справедливого, ефективного суспільства. Але вона забулася, не забулася, вона просто припухла. І не тільки в Україні, а в багатьох країнах. Вона стала паразитарною надбудовою, яка намагається просто поставити нас лищата, порахувати кожну копійку, щоб знати, скільки в нас є, скільки на нас накрутити тарифів, наскільки їх підняти, щоб ці копійки просто вичавити, щоб ми із голоду не здохли, бо раби потрібні, щоб ми працювали, а щоб ми, не дай Боже, не могли підняти голову, не могли втручатися в державні процеси. Для цього потрібен реєстратор розрахункових операцій, на моє глибоке переконання. Тому прикро, що колеги не вміють тримати стрій. Це, до речі, було під час наших масових протестів в 19-му, 21-му році і безпосередньо до початку самого повномасштабного вторгнення москалів. Знаходилися завжди падлюки, які казали, а от давайте оцих виведемо, а давайте цих виведемо, а давайте для одних запровадимо, для аптек запровадимо, для реалізаторів складної побутової техніки запровадимо, для якихось коштовних товарів запровадимо, а от тут не запровадимо. Це все <clears throat> базувалося на особистому інтересі. Це все базувалося на бажанні здати когось, аби тільки врятувати себе коханого. Результат. Здохнуть усі. Навіть ті сиромудрі. Це проблема. Це проблема української нації. З одної сторони, була раніше, зараз, на жаль, ні, сильною стороною така індивідуальність, такий індивідуалізм української нації, коли сам собі господар, і так далі, і тому подібне. Це було колись, зараз ні. Зараз влада стала химерною. Зараз влада стала фактично рабовласником. І тільки колективно можна боротися з покидьками у владі і з такою зажатою корупційною паразитарною надбудовою. Індивідуалізм не врятує кожного індивідуума. Тільки колективно можна тримати стрій, тримати удар, не здавати колег. І ця позиція в русі SaveФОП була завжди, попри закидони різних диверсантів і різних покидьків, які намагалися, як то кажуть, здати когось для того, щоб зберегти себе. І вона повинна залишатися, колеги, у нас як доленосна вісь. Не можна на це вестися, тому що в результаті розділять і знищать тільки поодинці. І коли там пишуть про те, що треба перекинути на великий бізнес, цей поділ на великий, малий, це теж поділ, це теж розбрат, це теж розмежування. Я не кажу, що великий бізнес гарний. Не треба путати, до речі, з олігархічним бізнесом. Не треба путати з Ренатом Ахметовим, з державними і недержавними монополіями, які нам впарюють газ, плату за транспортування, електроенергію, воду і т.д. Я не про це. Це не бізнес. Це побори. Це, до речі, інструмент здирництва владарів, яким слугують їхні кишенькові чи олігархи, чи їхні посіпаки, чи там буває різний симбіоз, то вже їхня мафія. А я маю в виду про розмір бізнесу. Якщо ми тільки входимо в це протистояння, всередині нам закидують зерно, і воно проростає, що ми один з одним чубимося, а ти там великий, то тобі легше, ти маєш це робити, а я маленький, мені важко, я це не буду робити. Все. По-перше, ви собі відрізаєте майбутнє для того, щоб стати великим. Тоді ви себе зразу консервуєте на мізерному рівні і залишаєте собі можливість вести бізнес тільки для того, щоб не здохнути з голоду. А по-друге, ви дає можливість маніпулювати. Спочатку знищать великих, чи навпаки, спочатку знищать маленьких, а потім зачистять всіх інших. Не потрібно цього, ми повинні тримати стрій. Ви знаєте, от свого часу мені розказали, я не знаю, правду чи неправду, за що купив, за то продав. Розказали мені історію про Нігерію. Один мій колега колишній їздив в Нігерію, він був здивований перспективами Африки і приїхав з таким широко розплющеними очами, в шоці від того. І він розказав мені історію, що як там відбувається. Тобто, до речі, це ті африканці, з яких ми часто глузуємо. І дуже часто не розуміємо, що вони з рабів перетворилися в вільних людей. А нас навпаки, з вільних людей Перетворили в рабів кріпаків. Так от у них була якась там ситуація, він описував, щодо запровадження якогось додаткового податку. І що ви думаєте, підприємці нігерійці? Вони всі, ну це з його слів, я знову-таки не можу перевірити цей факт, я не був в Нігерії. Просто на наступний день чи там на наступний тиждень вони всі просто зупинили свою діяльність. Просто стали і сказали, ми нічого не робимо. Раз влада така шизанута, ми нічого робити не будемо. І дійшло до того, що влада повинна була робити ці масові з ними зустрічі, збори і відміняти цей податок. Тому що вони стали один за всіх і всі за одного. Вони не почали пришивати там мережево, виторговувати собі якісь преференції. Вони стали як один, тримали стрій і вберегли і себе, і свого колегу. Це те, на чого, на жаль, у нас, в українців, я спостерігаю все менше і менше. І від цього мені дуже страшно і моторошно. Тому, до речі, ця проблема, що ми не вміємо тримати стрій, ми швидко загораємось, піднімаємося, так як на всіх наших майданах, піднімаємо, протестуємо, а потім здуваємося, даємо можливість покидькам приходити у владу. Запалюємося їхніми меседжами, а потім перестаємо їх контролювати, опускаємо руки. І більшість з нас взагалі навіть не спроможна написати гнівний пост в Фейсбуці, а сидить тупо як кріпак і терпить. Підвищення тарифів, підвищення комунальних, запровадження плати за доставку, скоро буде гівна по каналізаційним трубам. Хто ж ми тоді, якщо більшість наших, хто ж ми тоді, як не кріпаки? І це проблема, до речі, ну, вона проглядається і історично. І історично мене це, до речі, лякає і в контексті сьогоднішньої війни з рашистами, тому що мене це лякає. Ми вміємо зразу дати опір, а потім губимо цю ініціативу. Варто зараз про це подумати, варто переконувати один одного, змінюватися і не давати змоги навіть тим, хто слабодухі, не тримати стрій. Намагатися розміняти своє особисте на колективне. Чи колективне на своє особисте. Отакий стрім сьогодні про РРО. Не можна, треба не погоджуватись до останнього. Завжди є шанс, навіть коли ви того шансу не бачите. Пам'ятаєте цю картинку, коли цапля заковтнула жабу, а жаба стискує її горлянку, не дає себе проковтнути. Треба боротися до останнього і не здаватися.
А якщо ми даємо поступки, ви думаєте, що влада не слідкує за нами? Не слідкує за вашими постами, не слідкує за вашими ініціативами, за вашими петиціями, які зараз реєструються. Вона показує: о, бачите, так супер, вони вже поплили, вони вже здуваються. Не можна цього робити, колеги. Не можна цього робити, якщо ви хочете бути переможцями в результаті, а не кріпаками. От така інформація. Гарного дня вам, колеги, бережіть себе і подумайте над цим. Переконайте своїх друзів, побратимів, знайомих, принаймні в розмові на кухні. Не мовчіть, коли бачите безлад з боку влади. Просто не мовчіть. Я не кажу виступати з рушницею чи бити в чоло зразу того владаря. Просто, коли він до вас посміхається і вам бреше, чи хоче вас обдирати, скажіть йому, що він лайно, що він гівнюк, що він засранець, плюньте йому в очі, поверніть перні так, щоб в нього аж з очей сльози потекли. Викажіть йому свою зневагу повністю, остаточно, раз і назавжди. Гарного дня, друзі, колеги.